Вітаю! Вітаю на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене. Я політтехнолог з більше ніж двадцятип'ятирічним досвідом роботи в політичній сфері. Я намагаюся з допомогою свого каналу поширювати україномовний контент, намагаюсь давати свої оцінки, е, аналітику щодо подій, що відбуваються в світі, що відбуваються в Україні. Сьогодні я, це спеціальна рубрика для спонсорів, які мають право задавати мені питання, такі серйозні, на які я буду робити, я обіцяв, я роблю відео, відповідаючи на ці питання, але думаю, що це зацікавить багатьох, не тільки спонсорів. Е, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І ще раз повторюю, е, коли я прошу ставати спонсором, це мова йде про від сімдесяти гривень, це допомагає е, YouTube, так мовити, бачити якусь цінність в моєму продукті і включає алгоритми, які дозволяють більше його поширювати, цей продукт, тобто моє відео. Тому, будь ласка, ставайте і буду відповідати на ваші питання. Ну, принаймні, буду намагатися відповідати не тільки в коментарях, а ще й отак от на відео. Ось перше питання, що мене зацікавило, що буде відбуватися у Європі, чи прийдуть там до влади такі люди, як Фіцо чи Орбан, і як це вплине на Україну? Ну, звичайно, зараз така ситуація складається в Європі, не тільки в Європі, а й в світі, що популістські політичні проекти, вони набирають обертів, особливо, ну, скажімо так, правого характеру, так, на, це на противагу ліберальним поглядам, ліберальним, ліберальній ідеології, яка панує все ж таки в, на, на даний момент в Європі та Північній Америці. Це такі рухи, які намагаються боротися з глобалізацією, з розмиванням національних держав. Ну, такі, скажімо так, борються за архаїку. Так? Кожен там по-своєму, звичайно. Трамп – це зробимо Америку сильною знову, ізоляціонізм, в Європі це євроскептики. Є різні, скажімо так, варіанти, звичайно, є ліві проекти, як, наприклад, Мішелон, Мішелон лівий во Франції, сподіваюся, не помилився в прізвищі, так, але є Ле Пен, Національний фронт, набагато більш потужніша політична сила, яка постійно займає друге місце на президентських виборах, її представники, і які мають, ну, серйозні шанси все ж таки очолити Франції, Францію на наступних президентських виборах. Орбан – це дуже специфічний такий проект, скажімо так. Багато вважають його якось пов'язаним з Москвою, можливо, є такі зв'язки, є підозри, що десь в дев'яностих роках йому гроші дав Могилевич, відомий кримінальний авторитет російський і український, до речі. І що, мовляв, він після цього, коли прийшов до влади в перший раз, у дві тисячі дев'ятому році, він йшов весь час до того, він був на антиросійських позиціях, антирадянських, антиросійських, і він різко поміняв свою риторику, як тільки став прем'єр-міністром. І притримується цієї риторики весь цей час, і навіть під час повномасштабної війни, ви це все чудово знаєте. Але це все ж таки дуже специфічне, це повторити десь в європейській країні, це практично неможливо. Слабкі демократичні інституції, населення з ностальгією дуже сильною по часам так званого е, гуляшного соціалізму, так? Тобто часи, давайте не забувати, Угорщина, на відміну від Радянського Союзу і багатьох інших соціалістичних країн, по-перше, мала не такі суто е, соціалістичні принципи життя, як в Радянському Союзі, так? Вона була багатшою, там було дозволено більше діяльності, було більше свободи, ну не політичної, звичайно, але там особистої свободи. Тобто, ну, це не був такий, це був, як Польщу називали, саме веселий барак в соцтаборі, то от Угорщина була одна з таких ситих бараків цього соцтабору. І це, звичайно, мало, має вплив до сих пір. Те покоління, воно е, виступає проти дуже часто змін, виступає проти міграції, виступає, ну, проти багатьох речей. Тому прихід подібних, як Орбан, створенням такої мафіозної державної структури, як Орбан створив, це все ж таки унікальна ситуація. Фіцо – це старий ненависник України, тобто прем'єр Словаччини, так? І в нього якісь особисті проблеми. Розповідають, що нібито його хтось образив з українських урядовців, ще коли він був перший раз прем'єр-міністром, це багато років тому назад. Е, Знову він на популістських гаслах прийшов до влади, але все ж таки він не має ні можливостей, таких як Орбан, контролювати ситуацію, бо він, ну, це коаліція політичних сил. Ну і по-друге, практично всі його заяви, вони залишаються здебільшого тільки заявами. Коли йде мова про підтримку ініціатив Євросоюзу, він їх підтримує. Євро... Словаччина не може протистояти, звичайно, Євросоюзу ні за розмірами, ні за впливом, ні за економікою, і так далі. І нема, головне, ідеологічної якоїсь мотивації, да, такої чіткої, як у Орбана. Орбан – це, як він намагається себе розкручувати, таким е, європейським Трампом. Там є ідеологічні засади, які вони обстоюють і які дозволяють йому не претендувати на таку от унікальність.
Є, звичайно, в кожній європейській країні політичні сили, які близькі до, от, до таких, як Орбан чи Фіцо. Так, я вже називав Ле Пен. Ось перше місце в Нідерландах зайняла, зайняв політик теж ультраправого такого типу, і, в принципі, він претендує на прем'єр-міністра. І ось сьогодні, не сьогодні, пробачте, на днях була його заява, бо він сам не може створити коаліцію, він вже декілька місяців намагається створити коаліцію, але з ним не йдуть на... Ну, тому що він такий токсичний політик. І він вже відмовився від половини своїх гасел, які, з якими йшов на вибори, так? Заради того, щоб все ж таки створити цю правлячу коаліцію. І так само він відмовився і від того, що не бу-, Нідерланди не будуть допомагати Україні. Він сказав, що це, звичайно, якщо вони створять коаліцію, від цього він відмовиться. Тому боятися приходу до влади таких ультраправих сил, воно є, звичайно, сенс, але, знову ж таки, повторюсь, є певний прошарок населення, так, в кожній країні він окремо, але де це десь двадцять-тридцять, ну, в деяких країнах сорок відсотків, ну, скажімо так, які скептично відносяться до, і до розширення Є С, і взагалі до створення, створення з Є С наддержавної такої структури, над яким, над цим проєктом зараз працюють дуже серйозно французи, німці. Але це не є, так би мовити, такою загрозою величезною для України. По-перше, нема, ну практично в більшості партій нема такої можливості створити ці коаліції одноосібно. Завжди це буде коаліція, так би мовити. По-друге, ну все ж таки процеси, які відбуваються в Європі, в першу чергу, так, вони, ну, скажімо, не дають можливості, ну, принаймні найближчі десятиріччя, таким політичним силам е, прийти до влади і міцно тримати цю владу протягом декількох, скажімо так, е, виборчих кампаній, там, на, на чотири, потім ще на чотири, потім ще на чотири роки, да? Так? І тому я вважаю, що ця, ця проблема, звичайно, є, з нею ми боротися ніяк не можемо, це об'єктивна причина. І зрозуміло, що з процесами, які відбуваються в світі, відбуваються і в Європі, можливість приходу до влади цих політичних сил, воно буде збільшуватись, а потім буде зменшуватись. І це такі хвилі, які будуть йти постійно, ну, принаймні до того часу, поки е, Європа не перетвориться в якийсь більш суцільний наддержавний організм, так? І тоді, можливо, інші процеси почнуться. Тому, ще раз повторюю, так, це проблема для України дуже часто, але це не така фатальна проблема, як дуже, дуже часто хочуть виставити російські пропагандисти, і як думає іноді Путін, що ось прийдуть усюди такі, як Трамп. Хоча, знову ж таки, я не є прихильником теорії, що якщо Трамп прийде, то все капець, пробачте на слові, і всім, і, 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 і з Україною все буде кінчено. Е, і питання більш актуальне, ну, мається на увазі, що це буквально завтра відбудеться, завтра чи післязавтра. Підніс... Ну, цікаво, щоб ще почути вашу думку стосовно анонсованого з'їзду депутатів Придністров'я, чи зможе Путін розхитати Придністровський регіон? Да, це декілька днів вже йде, вкидується така от інформація про те, що буде з'їзд депутатів Придністров'я, і нібито вони приймуть там е, рішення про виконання того референдуму, рішення референдуму, який відбувся аж у дві тисячі шостому році, про приєднання Придністров'я до Росії. Тобто тут можна поділити цю проблему на дві частини. Перша частина – це раціональна. Якщо виходити з раціональної, я не бачу жодної причини це робити Придністров'ю. Придністров'я знаходиться зараз, ну, якщо не в чудових, не в чудовому стані, то ну, міняти цей статус на приєднання до Росії, це знищує практично все те, що Придністров'я має зараз. А це величезні потоки контрабанди в Європу, які вони контролюють, через які вони через Придністров'я проходять, так, бо це сіра зона. Це можливість громадянам Придністров'я, які мають здебільшого декілька паспортів, тобто дуже велика частина має українські паспорти, молдавські паспорти, румунські паспорти, так? Це окрім того, що вони вважаються громадянами цієї невизнаної ніким республіки. Отримати російський паспорт, який токсичний, і одночасно втратити інші паспорти, так би мовити, ну це така а, перспектива, м'яко кажучи, а, не дуже приємна. Це один момент. Другий момент, ну, мабуть, все ж таки ті сепаратисти, чи як їх назвати, люди, які контролюють Придністров'я, розуміють, яка буде відповідь України на таке дійство, так? Терпіти в тилу е, України такий, ну, скажімо так, ворожий анклав, ну, це, мабуть, цього, цього Україна не потерпить, так чи інакше. Чи на прохання Молдови, чи якимось іншим чином. Слухайте, ми живемо зараз в, такій, в, так, в такому світі, що і в кінці кінців ми, ми можемо використовувати елементи гібридної війни.
Туди просто зайти українським диверсантам нашим, так би мовити, так, щось там чинити, а потім прийти на допомогу, скажімо, україномовному населенню Придністров'я. Тобто є, є варіанти, тут не буду всі розповідати, всі можливості є. І є варіант нераціональний. Це варіант, якщо, не знаю, якийсь компромат на цих людей, чи величезні гроші, які Росія заплатить, і вони все ж таки оголосять а, цей, ну, приєднання до Росії. Я на це ставлю, ну, процентів десять максимум, так, дев'яносто, що не, при, не буде такого нічого зроблено, так, і те, що десять відсотків, що буде зроблено. Але подивимося, це буквально залишилося день-два, і ми це все знаємо. Тому всі ті, хто хочуть мої відповіді мати на такі питання, ставайте спонсором, хоча, звичайно, всі інші теж можуть це подивитися без питань. Я ставлю так, що спочатку годину дивляться спонсори, чи дві години, три, там не більше, а потім вже дивляться всі. Ну і підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і ставайте, знову ж таки, повторюю, спонсорами мого каналу. Це дасть можливість алгоритмам YouTube побачити зацікавленість мені і поширювати більш жваво мій контент. Дякую, до наступних зустрічей.